Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома на Монжуїці команда приймає Райо Вальєкано. один нуль Барселона перемагає, все вирішив єдиний м'яч, який забив Роберт Левандовський на двадцять восьмій хвилині матчу з пенальті. Ну, давайте, друзі, ми та будемо про все так говорити по порядку. Подивимося взагалі-то стартові склади. Барселона чотири два три один стартова розстановка Барселони. Войцех Щенсний у воротах, Мартінес Кубарсі, пара центральних захисників, Алехандро Бальде, Форт по флангах, Педрі, Френкі де Йонг, центральні опорні півзахисники, Гаві, центральний атакувальний півзахисник, Рафіня, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це якраз то стартова розстановка Барселони. Райо Вальєкано, Перес, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка і у Райо, Баталіо в воротах, Лежен Мумін, пара центральних захисників, Рацу Чеварія по флангах, Сіс Фанхуль, центральні опорні півзахисники, Паласон, центральний атакувальний півзахисник, Де Фрутос Рівера по флангах і Нтека у нападі. Це стартова розстановка Райо Вальєкано. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Барселона, в принципі, заволоділа та територіальною ініціативою. Більше м'ячем володіла Барселона, більше атакувала. Ось непоганий шанс пригадується десь так на хвилині так двадцятій. Хороший був шанс, коли дуже хороша передача пройшла на Алехандро Бальде. Алехандро прострілює. Рафінья, удар! Не влучає Рафінья. З близької відстані пробивав бразилець, але не влучив у ворота, хоча й справді було близько. Ось тож Барселона більше атакувала, але в принципі не можу сказати, щоб Райо Вальєкано якось безнадійно команда виглядала. В принципі, у Райо Вальєкано були свої випади непогані. Ще, до речі, супершанс у Барселони пригадується на двадцять другій хвилині матчу, коли Педрі виконує геніальний просто пас на Рафіні. Рафіні вихід один на один, удар Рафіні, відбиває вратар добивання Левандовського. Але знову не вдається забити Барселоні. Хороший передача, геніальний пас від Педрі. Геніальний пас від Педрі, який розрізає весь захист Райо Вальєкано, але не ре-, не вдається реалізувати ось свою ту нагоду. Барселона тиснула, тиснула і в кінці кінців вдається пенальті заробити.
Ну що ж, вдається зробити пенальті Мартінеса. Прихопили. Спочатку суддя не побачив пенальті, але потім передивилися систему відеоповтору і да, це пенальті. Мартінес і справді притримав футболіста Райо Вальєкано, і це пенальті. І пенальті справді був. Роберт Левандовський підходить до одинадцятиметрової позначки. Роберт розбігається, удар, гол! Роберт Левандовський. Роберт Левандовський. Рахунок матчу Роберт Левандовський відкриває один нуль. Барселона виходить уперед. Геніальний удар від Роберта Левандовського. Ну і Роберт забиває. один нуль. Барселона забила, Барселона могла і другий м'яч забивати. Були моменти непогані. Ось там у Ламіни Ямаля був супер шанс на тридцять першій хвилині матчу. Тобто гольових моментів вистачало. Але Райо Вальєкано відповіло своїм небезпечним шансом на тридцять сьомій хвилині матчу. Войцех Щенсний в гру вступав. Пройдеться момент, коли Войцех витягує прям удар з дальнього кута. Ну, перший тайм на цьому і завершиться. один нуль, Барселона перемагає. На другий тайм ще Ферран вийде у Барселону, Касадо, Дані Ольмо, Ерік Гарсія, Жюль Кюнде, Райо Вальєкано Гумбау вийде, Ембара, Валентин, Гвардіола Наварро, Трехо вийдуть у Райо Вальєкано. Другий тайм, в принципі, картина матчу глобально не помінялася. Барселона більше атакувала, Барселона більше створювала ось цих моментів, але забити ось ніяк другий м'яч не вдавалося. І з кожною хвилиною, з кожною хвилиною, ну, Райо Вальєкано, хочу сказати, що наприкінці матчу Барселоні ж точно легко не було, тому що рахунок мінімальний, перемога та дуже-дуже важлива. Райо Вальєкано пішли непогані моменти. Ось на шістдесят сьомій хвилині непоганий був удар. Барселона в цілому, да, була другою, ближче до другого забитого м'яча. Е, там у Рафіні був шанс. Дані Ольмо виходив один на один, вже обіграв воротаря. Але потім впав Дані Ольмо, м'яч добивав Рафіні, ну пенальті там не було, все-таки Дані Ольмо десь трішки шукав контакти. Ще супер контратака на сімдесят другій хвилині матчу пригадується, коли Ф-, Френкі виводить один на один Рафіню, Рафіня знову не забиває. І Рафінья, який намагався перекинути вратаря, просто не влучає у ворота. Ну, на дев'яносто першій хвилині у Райо Вальєкано був просто супер шанс для того, щоб зрівняти рахунок у матчі. Пішла подача з лівого флангу. Удар! І просто не вдається влучити як слід по м'ячу головою. Супер шанс був у Райо Вальєкано.
Барселоні справді пощастило, але в кінці кінців Барселона перемагає. Важкий матч для Барселони, дуже важкий, друзі, матч для Барселони. Вони більше були по воротах, більше володіли м'ячем, чотирнадцять дев'ять це удари по воротах, п'ять чотири удари в площину воріт, шістдесят сорок володіння м'ячем, чотири п'ять за кутовими. Тут була перевага у Райо. Ну, по гольовим шансам п'ять два. п'ять гольових нагод у Барселони, чотири гольові нагоди упущено, Райо Вальєкано дві гольові нагоди, дві гольові нагоди упущені. п'ятсот сорок дві передачі зробили футболісти Барселони, чотириста сімдесят передач були точними, вісімдесят шість відсотків точність передач, триста п'ятдесят три у Райо Вальєкано передач, двісті вісімдесят дві точні були, сімдесят дев'ять відсотків. Точність передач у Райо Вальєкано складає п'ять два офсайди, з чотирнадцяти ударів п'ять ударів в площину у Барселони, шість ударів повз ворота, три удари заблокованими. Були у Райо Вальєкано дев'ять ударів, чотири в площину, до речі, п'ять повз і, ну все, тобто п'ять повз, чотири повз, ну тобто <laughs> п'ять ударів повз ворота, чотири удари в площину. п'ять тринадцять по успішних відборах, шістдесят два відсотки успішності у Барселони, сімдесят шість у Райо Вальєкано, чотири п'ять по сейвам, дев'ятнадцять одинадцять по винісі м'яча, дев'ять одинадцять за перехопленнями, ну і одинадцять дев'ять це порушення правил, два три по жовтих картках. Найкращий футболіст матчу, друзі, я не знаю, як ви, я би Педрі обрав би найкращий футболіст. Хоч і Войцех Щенсний просто молодчинка, там витяг, такі удари неприємні. Ну, в цілому Педрі. Педрі, який е, дуже багато моментів для партнерів та створив е, геніальний пас на Рафінью, ще при рахунку нуль нуль. Тому якось так. В цілому, друзі, вважаю я, що Барселона абсолютно все-таки по ділу перемагає, хоча Райо Вальєкано молодці. Справді, інтригу цього матчу трималась до кінця. Ось і шанс був на дев'яносто першій хвилині для того, щоб зрівняти рахунок у матчі. Але не вдалося просто Райо Вальєкано реалізувати свою нагоду. А в цьому Барселона на таку важку мінімальну перемогу, ну, все-таки награла. Ну і в підсумку Барселона після двадцять четвертого тура повертається на першу позицію. Каталонський гранд набирає п'ятдесят один заліковий пункт, і ситуація у чемпіонській гонці тільки накаляється. Тільки накаляється боротьба між Барселоною, Реалом та Атлетіко. Подивіться, Барселона п'ятдесят одне очко, Реал п'ятдесят одне очко, Атлетіко Мадрид п'ятдесят очок. Ще є Атлетік Більбао, але я якось не вірю, що Атлетік Більбао включиться в цю боротьбу, хоча Атлетік то погано виглядає. Тому, скоріш за все, Барселона, Реал та Атлетіко будуть з'ясовувати тут, відповідно, питання, хто стане чемпіоном Іспанії. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, будьте завжди щасливими, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.